Шалом, це Славко. Я хочу вибачитися перед моїми любими донаторами. В коментарях люди часто задають мені питання коментувати виступи якихось добродіїв, поважних на їх думку. Я хочу вибачитися, що я ж все-таки стара хвора людина. Ви дайте, будь ласка, посилання, що за виступ, звідки, щоб я це міг знайти в інтернеті. Я ж все-таки ж не хакер. І тоді я, може, вам з радістю і відповім. Єдине питання, на яке вам можу відповісти по своїх знаннях, це щоб відшити зайвий, щоб тільки для своїх була передача. Чи є у вас кондиціонер? Ні, кондиціонера в мене немає. Є багато інших корисних речей, стар, наприклад, є. Але от я скажу, кондиціонеру нема. Тому ми от з Асею користуємося молочним улуном, і я оце думаю, що я його зробив занадто міцним. Чи як ти думаєш?
Да, нормально.
Нормально, ладно. Тепер поговоримо за те, що я прощовкав. Я весь час займаюся статистикою, тому що там поки що на фронті не розібрався я з Нью-Йорком. Ну, не випадає мені з Нью-Йорком розібратися, якось не вистачає ситуаційної обізнаності. Може, дописувачі допоможуть. Але я прощовкав оце от повідомлення ТАСС і оцей Індер Сінг Бішт. Я стикнувся вже в вижимках з цього повідомлення. На жаль, все-таки цензура, оця от українська та й російська, працює так, що ну все, крім російської пропаганди, стає недоступним. А там дуже корисна інформація. Це от, що уровень обеспеченности танками за 23 рік увеличився до более чем 84%. Розумієте, що це означає? І якщо ми візьмемо дані, вони виробили 1500 танків за 23 рік, ви знаєте, це 4 танки на день, а вони збиралися 6. Ви знаєте, що вони не виправдали можливості своєї промисловості і ремонту. І якщо ми скористаємося з цими даними, значить, що 1750 танков в действующей армии и возьмем заполненность штатов на 84%, а ясно, что это в среднем по палате заполнено, в среднем по танковым частям. Ясно, що в тилу менше, а на передовій в окремих з'єднаннях більше, а є такі танкові полки третьої черги, що вони там і пішки танкують, показували. Тому що дуже нерівномірний розподіл, і ми стикаємося з цим нерівномірним розподілом, де ви там Новомихайлівка, ця битва ми спостерігали, де втратили 300 одиниць бронетехніки, де пішли Новомихайлівка, здається, якщо вибачаю через спеку, то 2 місяці 300 одиниць бронетехніки, і в тому числі велика кількість Т-62 пішла, бо пішла оці от полки з Т-62 танкові, з чотирьохзначної. Так ось.
Що цікаво, що штат, виявляється, у них штат на 24 рік, оце от великий наступ, їхній штат 2000, десь 2100 машин. Вони фактично, ви знаєте, 1750 танків дійствуючої армії у противника було на початок наступу. І виявляється, що штати 2000 – це фактично дві третини від тих, що вони наїжджали, щоб ви розуміли, на що перетворились їх танкові війська. Зараз ми закінчимо з танководством, потім поговоримо за арту і бойові броніровані машини інші. І, як ви розумієте, що можна тепер визначити дуже цікаві дані, можна верхній порог численності. Пам'ятаєте, ми з вами розраховували нижній поріг і верхній поріг. Тепер ми пішли другою методою і отримали подібні цифри. Значить, протягом 7 місяців всі втрати 1444 машини, остаток 306 машин із цього штату. І производство, якщо ми візьмемо місячне 125 машин, то найбільший показник 1181 машина, це показник неможливий на даний момент, і ви розумієте, і ми робимо знижку, найнижче, значить, 510 танків, це з додатком по 15 танків на місяць, з двох груп танків, ну по 30 танків на місяць беремо по танковому батальйону, це мінімальний розрахунок, а так десь потолок 1000 танків. Це найбільший показник того, що в них могло лишитися з урахуванням поповнення танків. От десь ми бачимо, що вони десь і тут от і бродять між 600 і 1000 машин. Отак от. Чому я настільки точно не можу порахувати, я вам розкажу короткий анекдот, відшиються ще зайві, і потім ви отримаєте сногсшибательну інформацію про арту. Коли Бевенбрука, я розказував, призначив оцього печатника міністром авіаційної промишленості Черчилль, правильно?
Да.
Він, значить, каже, ти делай, що хочеш, розривай всіх, псуй стосунки з усіма, але роби літаки. І він взявся, Бевенбрук, постійно робив ці літаки, а потім давайте же, говорить, считать, сколько ж ви произвели. Він приніс свої дані, приблизно королівські ВВС принесли. Каже, и близко данные не сходятся произведенных с наличными в войсках. Каже, с этим надо что-то делать. Призначили суддю. А він вів оце діло об убитых под Москвой, коли дружину и горничную разрезали на 60 частей и вынесли в сумках, значит, в качестве кроссворда, значит, такой пазл. Но англичане любят пазлы. Вот тут две сумки вперемешку хозяйка и горничной. Надо разложить по сумкам, значит, судмедэкспертам. В одну хозяйку, в другую горничную. Це от суддя вів цю справу і дали йому указання посчитать самолёты. Дали повноваження в Азії, в Англії суддівства шанували, це ж не у нас. 8 місяців считав.
И знаете, меня смотрят, и сколько? Я говорю, насчитал, как я, пропорцию. 4 к 3. 4 на 4 немецких, 3 британских самолета. А раньше, как было, говорит, раньше считали 2 к 1. На 2 немецких, 1 британский. І це ж кожен самолет был пронумерован, занесен в книгу. Несли потери, несли ремонт, списание, и все равно 8 месяцев судья не мог посчитать самолеты. Ви розумієте, наскільки у нас завдяки супутникам більше можливості? Ми можемо окреслювати мінімальну і максимальну чисельність парку противника, можемо оцінювати його виробничі можливості. Зараз я вам поясню на другому прикладі. Так. Ось. 1400 ракетних і артилерійських установок. Ремонт був протягом 23-го року. Пам'ятаєте, ми з вами оцю схемку розважали. Її в оригіналі немає, я її знову ж таки вивів. Це передвоєнні можливості. Бачите, до чого зводилися виробничі можливості по ремонту артсистем, РСЗО, ЗРК і ЗСУ. 275, бачите, капремонт, промисловість, сервисное обслуживание не считаем. Силами в войсках текущий ремонт 1072, средний ремонт 28. И ремонт вооружения в арсеналах 1522 на 396 стало больше. І, значить, це виходить потенціал 2917 максимум передвоєнної підготовки. Якщо откинемо ці от 400 можливості мирного часу, 2500 вони систем могли відремонтувати. А протягом 23-го року в умовах війни відремонтували, скільки там у нас? 1400, ви бачите? 1100 незаповнені можливості. Ви розумієте, що навіть з подачею баз, навіть з цим вони не можуть відновити свій парк ЗРК, ми про це говорили, ЗСУ і артсистем не можуть відновити свій парк. І вони це звітують офіційно, розумієте, це фактично парадна статистика, це не приховування, це покращення ситуації. От правильно мені кажуть, що ж ви, Славко, считаєте, там гірше. А добрі люди вже за мене заступаються, кажуть, Славко всіх попереджає, що насправді там гірше, ніж аналітикам видається. Так, і тепер за бронетехніку. 2200 бойових бронірованих машин ввели в експлуатацію. А ви знаєте, які втрати за 10 місяців генерального наступу? 3314. Значить, це 1100 дефіцит образувався бронетехніки внаслідок. Тепер ви розумієте, які втрати несе противник, наскільки сильно йому дістається. І тепер можна зрозуміти, чому Америка не дозволяє нам поширити Засяг ударів американськими ракетами вглиб Росії не дає нам нових наступальних систем. Це щоб нас не провокувати, бо інакше я скажу, я от думаю і непокоюся, чи не очікує Україну. Ну, ви знаєте, що німці дали роту танків, дві роти БМП дали на поповнення. Я непокоюся, чи не влаштують нам новий піврічний, значить, сіланум на поставки техніки. Бо я скажу, що якщо не припинити постачання техніки, я не знаю, як росіяни здобудуть собі Донецьку область і як Трампушка або Бідон зможуть заключити мир, той, який вони собі уявляють. Ви розумієте, що ця слабкість Росії і ефективність Збройних сил українських, війна руйнує мирні плани. Там коли там на листопад Зеленський планує мирні плани, то дописує, обіцяє. Але я боюся, що ситуація ж буде іншою, що мирні плани не відповідатимуть ситуації. Ми ще не знаємо, куди ситуація зміниться. Але наслідки якісь у таких от втрат матеріальних явно будуть. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а мені щось улун не пішов я. Бай, дуже вам вдячний за допомогу. І ще раз кажу, якщо щось питаєте, давайте посилання, я з охотою відповім, бо я навіть не уявляю, хто ці добродії.